Євангелія від Матея, розділ п'ятий. Побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього його учні, а він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви – сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Ви – світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла, та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки перейде небо й земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться.
Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у небеснім царстві. Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано давнім: «Не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові». А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто же скаже братові «нікчема», той підпаде Верховному судові. А хто скаже «дурень», той підпаде під вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя – прислужникові, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шеляга. Ви чули, що було сказано: «Не чини перелюбу». А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж: хто відпускає свою жінку, хай дасть їй лист розвідний. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку. І хто взяв би розведену, чинить перелюб.
Ви чули теж, що було сказано давнім: не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господові. А я кажу вам, не клястеся зовсім ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянись, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано: око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому, хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме іти милю, іди з ним дві. Дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого й ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините? Хіба не те саме й погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Откровення, розділ чотирнадцятий. І глянув я, і от Агнець стоїть на горі Сіоні, і з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я його та ім'я Отця його, написане на чолах своїх.
І почув я голос із неба, немов голос вод багатьох, і немов голос грому великого. Голос, який я почув, немов від гуслярів, що гуслярять на гуслях своїх. І співають пісню нову перед престолом і перед чотирма істотами і старшими. І ніхто не міг навчитися пісні, крім ста сорока чотирьох тисяч, що викуплені від землі. Це ті, що з жінками не осквернилися, дівочні ж вони. Ті, що слідують за Агнцем, куди б не пішов. Вони викуплені з-поміж людей, первістки Богу і Агнцю, і в устах їхніх не знайдено омани, непорочні вони. І побачив я іншого ангела, який летів посеред неба, маючи Євангеліє вічне, благовістити тим, що живуть на землі, і всякому народові, і племені, і язику, і людності. І говорив він голосом гучним: «Пострашіться Бога і віддайте йому славу, бо приходить година суду його, і поклоніться йому, тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод». І інший ангел, другий, слідував, говорячи: «Упав, упав Вавилон великий, що вином шаленства розпусти своєї напоїв усі народи». І інший ангел, третій, слідував за ним, говорячи голосом гучним: «Якщо хто звірові поклоняється і образові його, і приймає клейно на чоло або на руку свою праву, він також питиме вино пересердя Божого, зготованого нерозбавленим у чаші гніву його, і мучений буде огнем і сіркою перед ангелами святими і перед Агнцем. Дим мучення їхнього навіки вічні здіймається, і не мають спочинку вдень і вночі ті, що поклоняються звірові і образові його, і якщо хто приймає клейно імені його. Тут є терпіння святих, які додержують заповідей Божих і віри в Ісуса. І почув я голос із неба, що говорив: «Напиши: блаженні мертві, що в Господі вмирають віднині. Так, говорить Дух, нехай відпочинуть від трудів своїх, бо діла їхні слідують за ними».
Глянув я, і от хмара біла, а на хмарі сидить подібний до сина чоловічого, маючи на голові своїй вінець золотий, і в руці своїй гострий серп. І ангел інший вийшов із храму, скрикнув голосом гучним до того, хто сидів на хмарі: «Пошли серп свій і жни, бо прийшла година жнив, бо достигло жниво землі». І кинув той, хто сидів на хмарі, серп свій на землю, і пожата була земля. І ангел інший вийшов із храму, що на небі, маючи серп гострий. І ангел інший вийшов від жертовника, маючи владу над огнем, і покликнув криком великим до того, хто мав серп гострий, кажучи: «Пошли свій серп гострий і збирай китиці винограду землі, бо дозрілі грона його». І кинув ангел серп свій на землю, і зібрав виноград землі, і кинув у велику винотоку гніву Божого, і топтано винотоку за містом, і вийшла кров із винотоки аж до вуздечок коней, на тисячу шістсот стадій. Псалом сімдесят третій. Справді, добрий Бог для правих, Господь для чистих серцем. А в мене захиталися ноги, майже схибили мої кроки, бо я заздрив несправедливим, дивившись на щасливу долю грішних. Вони бо мук не знають, ціле й гладке в них тіло. Вони не знають людських злиднів, і їх не б'ють, як простих людей. Тому і гордість у них, немов нашийник, насильство їх, немов одежа покриває. Від жиру очі їхні наверх вилазять, а вигадки їхні так і переливаються з серця. Вони глузують і говорять злісно, бундючно утиском загрожують. Уста свої спрямовують проти неба, своїм язиком по землі ширяють. Отак за собою тягнуть народ мій і розкошують у достатках. І кажуть: як Бог може знати? Чи ж є знання у Всевишнього? Ось вони, оті грішники, завжди безпечні, вони вбиваються в багатство.
Чи ж я даремно беріг чистим моє серце, в невинності умивав мої руки, увесь день зносив побої і докори щоранку? Якби я сам до себе мовив, так, як вони, я буду говорити, то родові дітей твоїх був би я зрадник. І почав я міркувати, щоб те збагнути, але важкий він був той труд для мене, аж поки не війшов я у святиню Божу, не збагнув долю, що на них чекає. Дійсно, ти ставиш їх на слизькому, валиш їх в руїну. Як притьмом зійшли вони ні на що, зникли, пропали від жахливого страху. Неначе сном, коли хтось пробудився, так, вставши, Господи, ти їхньою подобою нехтуєш. І серце в мене хвилювалось, нирки були пробиті в мені. Я був дурний тоді і неук, немов тварина був перед тобою, але завжди я був з тобою. Ти взяв мене за праву руку. Ти радою твоєю мене вестимеш, і потім приймеш мене у славу. Кого, крім тебе, мав я на небі? Коли я з тобою, нічого на землі не хочу. Тіло моє і моє серце знемагають. Бог – скеля мого серця і повіки моя доля. Бо ось загинуть ті, що віддаляються від тебе. Ти нищиш кожного, що блудить геть від тебе. А мені благо близько Бога бути і покладати моє прибіжище в Господі Бозі, щоб розповісти про всі діла Його. Книга Приповідок, розділ третій. Мій сину, не забувай мого навчання. Нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця.
Тим знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і картає, як батько улюбленого сина. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її – шляхи відради, всі її стежки мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий той, хто її вхопився. Господь мудрістю заснував землю, Він розумом утвердив небо. Його знанням розсілися глибини, і хмари скрапують росою. Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї. Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, коли лягатимеш, сон твій буде солодкий. Не бійся ні страху раптового, ані бурі злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить, коли рука твоя здоліє це зробити. Не кажи ближньому: йди геть, потім прийдеш, дам завтра, коли є у тебе щось.
Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї. Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, з праведниками його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба. Друга книга Царів, розділ шістнадцятий. На сімнадцятому році Пекаха, сина Ремалії, став Ахаз, син Йотама, юдейським царем. Було Ахазові двадцять років, як він став царем, і царював він шістнадцять років у Єрусалимі. Він не чинив до вподоби Господові, Богу своєму, як Давид, його предок, а ходив дорогою ізраїльських царів і навіть сина свого перевів через вогонь, йдучи за гидотами народів, що Господь прогнав був перед лицем синів Ізраїля. Він приносив жертви та воскурення на узвищах і на горбах, і під кожним зеленим деревом. Тоді Рацон, арамійський цар, і Пеках, син Ремалії, ізраїльський цар, двигнулися війною проти Єрусалиму і облягли його, та не могли його завоювати. Того часу едомський цар прилучив Елат назад до Едому і вигнав юдеїв з Елату, а едомії прийшли і осілись там аж по цей день. Тоді Ахаз послав послів до Тіглат-Пілесара, асирійського царя, сказати: «Я слуга твій і син твій. Прийди і визволь мене з руки арамійського царя та з руки ізраїльського царя, що встали проти мене». Взяв Ахаз срібло і золото, що було в Господньому храмі та у скарбницях царського палацу, і послав як дарунок асирійському цареві. Вислухав його асирійський цар і вирушив проти Дамаску, здобув його, одвів мешканців його в Кір, а Рацона вбив.
Цар Ахаз пішов у Дамаск назустріч Тіглат-Пілесарові, асирійському цареві, і, побачивши жертовник, що був у Дамаску, послав Ахаз священникові Урії зразок цього жертовника та взірець усієї його роботи. Священник Урія спорудив жертовника точнісінько так, як Ахаз наказав був з Дамаску. І спорудив його священник Урія ще перед тим, як цар Ахаз прийшов з Дамаску. А як прийшов цар із Дамаску, подивився на жертовник, приступив до нього і, зійшовши на нього, приніс на ньому своє всепалення і свою офіру, вилив свою ливну жертву і скропив жертовник кров'ю своїх мирних жертв. Мідний жертовник, що стояв перед Господом, переніс із перед храму, де він був між новим жертовником та Господнім храмом, і поставив його з боку нового жертовника на північ. Цар Ахаз дав такий наказ священникові Урії: «На великому жертовнику приноситимеш ранішнє всепалення і вечірню офіру, і всепалення від царя з його офірою, і всепалення всіх людей землі з їхньою офірою та з їхніми ливними жертвами. Ти виливатимеш на нього всю кров всепалення і усю кров мирних жертв. Про мідний же жертовник я поміркую». Священник Урія зробив усе так, як наказав йому цар. Цар Ахаз позривав краї підставок і усунув з них умивальницю, зняв море з мідних биків, що були під ним, і поставив його на кам'яній підлозі. Задля асирійського царя він усунув з Господнього храму критий хідник суботній, що був збудований при храмі, і надвірний вхід для царя. Решта дій Ахаза, що він чинив, записано в літописній книзі юдейських царів. І спочив Ахаз зо своїми батьками, і поховали його коло батьків його в Давид-городі. На місце його став царем його син Єзекія.